Вітаю вас в ефірі телеканалу TV-4, програма «Духовні роздуми» та я її ведуча Руслана Гриньо. В селі Борщівка на Лановеччині відновилися ікони. Таке чудо відбулося в ось цій капличці Різдва Пресвятої Богородиці, що знаходиться посеред кладовища. Про історію ікони Кирила і Мефодія, яка відновилася, відчуття людей та що б це мало означати, дивіться далі. 2 тижні тому староста каплички Різдва Пресвятої Богородиці, прийшовши у храм, не повірив своїм очам. Ікона святих рівноапостольних Кирила і Мефодія оновилася. До цього сторічна святиня була тьмяною, а тепер стала як нова.
Я зайшов перший, побачив її. Ну, і подивився, бачу, вона дуже, ці очі зразу вразили мене. Борода, ну просто я злякався і так сперся на цю ікону, приклонитися, а руки пристали мені зовсім. От відстається. І це все. Як я потім довше придивився, зовсім друга ікона.
Ікону святих рівноапостольних Кирила і Мефодія ще у 1905 році церкві в селі Борщівка подарувала Агафія Закидальська. На святині є відповідний запис. Хто була ця жінка, в селі не знають. Кажуть, що в її родині з покоління в покоління були художники. Один з них міг і написати цю ікону. Після того, як Агафія подарувала церкві святиню, вона пішла в монастир. Минуло понад 100 років. Ікона святих дивом оновилася і стала як щойно намальована.
Це була просто така, ну, темна ікона, нема в нас таких, як отака, от, як отам, от, ну, темненька, темна така ікона. Я зразу побіг до ікони Анни і рукою попробував. Сухенька, все як має бути. Тут зовсім, а тут просто такі потьоки. От, і то зразу так. І обличчя, зразу обличчя, очі зразу люди подивилися, що таке.
Ну, така, як тільки що
Тільки що не так, одна жіночка нам, наприклад, зайшла, каже: «Господі, каже, дякую тим людям, що оновили ту ікону», бо в нас позолочували іконостас люди, спеціалісти. І вона думала, що вони сюди прийшли і ту ікону підмалювали там і все. Кажуть, люди, не схаменися, це, каже, оновилася наша ікона.
В такий час, коли чимало людей розчаровуються і звертаються до Бога тільки при потребі, Господь, аби зміцнити віру, посилає ось такі чуда, каже настоятель храму Різдва Пресвятої Богородиці отець Олександр. Це добрий знак, який зміцнює віру та дух українського народу в такий складний військовий час.
Можливо, така ситуація, яка відбувається в державі, що є різні розчарування і мало людей, на превеликий жаль, звертаються до Господа Бога. В більшості тільки звертаються до Господа Бога, коли людина відчуває якусь необхідність. Але насправді Господь дає нам ці чудеса заради того, щоб зміцнити нашу віру. І, можливо, якраз це чудо своєрідне є знак того, що Господь нас хоче чомусь застерегти, а можливо, хоче доказати в тому, що насправді віра людині допомагає. Знаєте, в Святому Письмі сказано, коли апостол Фома не повірив Христа Спасителя, що на його руках, на ногах залишилися рани від цвяхів. І він так сказав, що поки не побачу на руках знак від цвяхів, не повірю. І коли Господь, явившись Фомі, сказав: «Блаженні ті, що не бачили, а увірували». Отож, на даний час ми маємо приклад того, явне Боже благословіння, що ми бачимо вже, що чудеса, які відбуваються, вони відбуваються, напевно, щоб якраз знак того, який було сказано до апостола Фоми, що блаженна та людина, яка не бачила, а увірувала. Отож, на даний час багато людей можуть підійти до цієї ікони і переконатися в тому, бо виникають різні такі, знаєте, непорозуміння і розмова, о, намастили олію там чи ще щось, але це є, знаєте, вже доказ того, що людини немає віри. І на даний час тут по святкових днях, недільні дні, в третій годині відправляється богослужіння, а саме молебен за здоров'я, акафіст до святих рівноапостольних Кирила і Мефодія. Багато людей звертаються за воїнів, що є воно дуже болючим для нас. І, можливо, ці угодники Божі, Кирило і Мефодій, все-таки будуть дарувати нам Боже благословіння, мир і спокій на нашій землі.
Лариса Лісова переконана, український народ переможе. А сьогодні приїхала помолитися до святих рівноапостольних Кирила та Мефодія за онука, який зараз воює на Сході.
Я прийшла поклонитися іконі, щоб мені нині, каже, онука вернувся живим і здоровим. І щоб всі діти, які там воюють, щоб вони вернулися живими і здоровими.
Зайшовши сюди, справді відчуваєш легкість. Дай Бог, щоб таку легкість відчули ті люди, які сьогодні обороняють нашу країну. І оці свіжі фарби несуть в собі віру і надію в те, що перемога буде за нашими Мужніми хлопцями, які сьогодні воюють на Сході. Це дає силу і віру. І дуже хочу, щоб ця сила і віра передалася тим людям, які сьогодні збирають кошти на медикаменти, які сьогодні озброюють наших хлопців, закупляють бронежилети, допомагають хто чим може нашим хлопцям. І дай Боже, щоб святі Кирило і Мефодій дали їм силу і віру відстояти свою державу. І як сказав отець, саме основне, щоб жила в людях віра, тому що, маючи віру у серці, справді можна досягти того, чого ніколи без такої віри і впевненості в житті і в тому, що ти робиш, в тому, що ти відстоюєш, досягти неможливо.
Я закликаю всіх бажаючих обов'язково відвідати це місце, тому що звідси виходиш з якоюсь такою легкістю, з такою впевненістю, що все-таки наша держава надзвичайна, і наші люди дуже добрі, і наші люди повинні бути разом, і ми повинні бути всі дружні.
Надіємося, що це добрий знак, знак такий, який <clears throat> доказує в тому, що людина не повинна втрачати віру. Людина повинна жити з Богом, щоб Господь перебував в її серці, в її душі. Це є велика сила. Знаєте, як народна приказка каже, що без Бога ні до порога. І ми переважно в житті чомусь так стається, коли щось у нас, якась трагедія, та ще якась необхідність, тоді ми звертаємося до Господа Бога. А коли в нас все чітко і добре, ми забуваємо про Господа Бога. І я не один єдиний раз висловлював фразу святішого патріарха Філарета, який говорив, чому Україна не може встати з колін? Тому, що не весь український люд став перед Богом на коліна. І, можливо, всі ці події, які відбуваються в нашій державі, це є своєрідний знак того, що ми все-таки невчасно стали перед Господом Богом на коліна. І знаємо із історії церкви, що багато відбувалося таких подій, коли мале численне військо вступало в бій з великочисленним військом, з ворогом і отримували перемогу. Але в них завжди був животворящий хрест, були ікони Пресвятої Богородиці, ікона Христа Спасителя.
Тепер щонеділі і в свята в каплиці Різдва Пресвятої Богородиці о 15 годині відправляють літургію, акафіст за здоров'я до святих рівноапостольних Кирила і Мефодія.
Звертаюся до всіх віруючих християн, а можливо і є люди, які на даний час ще не мають міцної віри у своєму серці.
Можете прибути в нашу капличку і переконатися в цьому, що насправді Боже благословіння є поміж нас. Ми знаємо також багато прикладів, коли Господь Ісус Христос звертався до апостола Петра, який тонув в морі, що мало віри, у чому ти засумнівався? Отож і на даний час між нами є такі своєрідні маловіри, які не вірять в чудеса Божі. Отож, запрошуємо ми, жителі села Борщівки, храму Пресвятої Богородиці, відвідати наші богослужіння, і ви переконаєтеся в цьому, що Бог з нами. А якщо Бог з нами, то хто проти нас?
Крім ікони святих рівноапостольних Кирила і Мефодія, в капличці починає відновлюватися ще одна ікона – Розп'яття Христового. Близько двох сотень людей взяли участь в благодійному флешмобі. Волонтери під пісню «Все, що нас вбиває, робить нас сильнішими» танцювали у вигляді серця, що б'ється. Це символізувало промінь надії, що Злата буде жити.
Doesn't kill you, makes you stronger. Stand a little taller. Doesn't mean I'm lonely when I'm alone. What doesn't kill you makes a fighter.
Злата – чарівна дівчинка з блакитними очима і чарівною посмішкою. Вона любить морозиво, кенгуру і малювати фарбами, а ще вона дуже любить життя. Златочка народилася повноцінною і здоровою дитиною. Однак з часом батьки почали зауважувати, що все йде не так, як має бути. Дитина почала згасати на очах. Лікарі діагностували пухлину стовбура головного мозку. Злата перенесла дві важкі операції, а попереду ще кілька місяців лікування. Медики за кордоном запевняють, що можуть допомогти дівчинці повністю одужати. Наразі сім'я Карпик перебуває у Сіетлі в дитячій лікарні Вашингтон, Сполучені Штати Америки. Лікарі дали промінь надії. Злата може жити. Сучасна медицина обходиться дуже дорого. Батьки і друзі сім'ї зробили усе, щоб зібрати кошти для малечі, але їх виявилося недостатньо. Залишається одна надія на добрих людей, які не будуть байдужими. Допомогти Златочці може кожен. Волонтери збирають гроші на вулицях Тернополя, організовують благодійні концерти, флешмоби. Рідні та близькі дівчинки просять не бути байдужими, долучатися до таких заходів. Попереду волонтери хочуть організувати аукціон з продажу картин. Детальнішу інформацію про те, як допомогти Златі, можете знайти на сайті helpzlata.com та на сайті TV-4.
Ось таке чудо, що сталося в селі Борщівка на Лановеччині. Відновлення ікони Кирила і Мефодія по-особливому зміцнює віру і дух українського народу. Такої міцної віри я бажаю вам, дорогі глядачі. З нами Бог, ми переможемо. До зустрічі!